Водолії, вітаю вас! Розклад з двадцять першого по двадцять сьоме липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Загальна енергія тижня. Ви знаходитесь в ілюзіях і відчуваєте, що у вас є вибір, але він ілюзорний. Потрібно звернутися до більш глибоких знань. Може бути наставник ваш, вчитель, але це може допомогти вам позбутися ваших ілюзій. Але тиждень буде пов'язаний з якимись ілюзіями. Тому будьте обережні при виборі чогось, щоб це не виявилося ілюзорним і викривленим. Давайте подивимося, яка ситуація чекає на вас на цьому тижні. Ви відкриті до навчань, ви готові поглинати нові знання, ви захоплені чимось новим і дуже хочете цьому навчитися, що може завадити вам на цьому шляху. Дуже великий бій був перед цим, ви набили собі лоба, але у вас є багато досягнень, просто ви дуже втомлені і в позиції захисту відкритися до нових знань. Давайте подивимося пораду карт для вас. Порада: працюйте на своєму місці з колегами, в групі осіб, з співробітниками, партнерами. Ви відповідальні за якусь конкретну частину великого грандіозного плану. І притримуйтесь ваш, вашої діяльності. Кожен має відповідати за свою частину в цьому великому проєкті. Я бажаю вам прекрасного тижня. Буду рада вашим вподобайкам, лайкам та коментарям. Любіть себе та зможете дарувати цю любов оточуючим. До нових зустрічей!